Будівництво цього багатоквартирного будинку для переселенців розпочали торік. Зараз виконали робіт на 90%, каже виконроб підрядної організації Владислав Гонтар. Тут 70 квартир.
5 трьохкімнатних, 30 двохкімнатних і 35 однокімнатних. Кожна квартира повністю укомплектована меблями, також холодильниками, посудомийними машинами, витяжками, ну, все для життя забезпечено. В кожній квартирі в ванні та в туалетах передбачені всі інклюзивні вимоги.
Проєкт фінансується Європейським Союзом за підтримки міжнародної організації «НЕФКО». Вартість будівництва житла для переселенців – понад 4 мільйони євро, розказує заступник міського голови Ковеля Тарас Яковлів. З міської казни виділять орієнтовно 20 мільйонів гривень. Зараз у соціальній черзі перебуває понад 200 сімей. Квартири у цьому будинку зможуть отримати родини, які перебувають у спеціальній черзі.
У нас є спеціальна комісія, яка складена з фахівців наших, з депутатів, з громадського сектору, з самих активістів внутрішньопереміщених осіб. І ця комісія у відповідності до положення буде нараховувати кожній сім'ї бали. Бали надаються, якщо члени сім'ї воюють, якщо пенсіонери, діти, працюючі, тобто є певна кількість балів за кожну категорію. І відповідно по цій бальній системі вибудовується рейтинг, і 70 сімей, які мають найбільші бали, будуть сюди заселені.
У пріоритеті родини, каже Тарас Яковлів, які втратили житло, багатодітні, люди з інвалідністю та сім'ї учасників бойових дій. Світлана Рудай, рятуючись від обстрілів, приїхала у Ковель із двома неповнолітніми дітьми і чоловіком-учасником бойових дій. Жінка у черзі на соціальне житло 54-та. Каже, сподівається переїхати із орендованої квартири у двокімнатну в новому помешканні.
В 23-му році восени ми стали в чергу на соціальне житло в місті Ковелі. Ну, як стоїмо в черзі вже рік, там бальна система, хто більше балів набере, той, ну, звісно, що отримає житло. Ну, сподіваємося, ось новий будинок вже достраюється, облаштовується і скоро буде ну, вирішальний момент, хто буде мешкати в цьому будинку. Ми сподіваємося, що теж <laughs> будемо там мешкати.
Посадовець Тарас Яковлів розказує, цей будинок залишиться у міській комунальній власності. Люди тут проживатимуть безплатно, лише компенсовуватимуть вартість спожитих комунальних послуг. Договір із родинами переселенців, які тут мешкатимуть, укладуть на рік із правом продовження ще до 5 років. Серед умов один із членів сім'ї повинен працювати у Ковельській громаді. Бригадир підрядної організації Сергій Іщик показує протирадіаційне укриття із запасним виходом та вентиляцією, яке розраховане на 200 людей.
Тут стоїть установка, яка буде подача воздуха. 50 сантиметрів бетонної стіни, плюс 25 перекриття поверхневе.
Будинок має три ліфти, пристосований для людей з інвалідністю. За словами виконроба Владислава Гонтара, житло здадуть в експлуатацію до кінця травня. Тут залишилось застелити ламінат і демонтувати меблі у квартирах, а також зробити ігровий майданчик і парковку. Як розповів виконроб субпідрядної будівельної організації Михайло Шворак, на даху цього будинку встановили 56 сонячних фотомодулів потужністю 30 кВт. Вони забезпечуватимуть загальнобудинкові потреби з освітлення. На цих кадрах перший будинок для переселенців, який звели у Ковелі торік. Тут 24 квартири, в яких проживають сім'ї внутрішньо переміщених українців. Ірина Кривошеєва із Бахмута. Її житло знищене. З родиною приїхала у Ковельську громаду з початку повномасштабного вторгнення. Її чоловік військовий, тому, каже, родина отримала тимчасове соціальне житло.
У мене є ще дитина на візочку, йому наразі 18 років, і я вже була вагітна сьомий місяць, і чоловік вирішив, що треба нам виїжджати. Непогано, все одно хочеться додому. Я розумію, що ми туди вже ніколи не повернемося, якби будемо якось миритися, не знаємо. Дали житло на 5 років. А як воно буде через 5 років, може, нам прийдеться виїжджати з цього місця.
Тетяна Діденко також переселенка із Бахмута Донецької області. Нині мешкає з донькою і онуком в однокімнатній квартирі.
Отримати, звісно, було важко. Також дали на 5 років временне жилье. Як заселялися, звісно, було все. Ну, що, то в коридорі купляла вона, і в спальні шифонер купляла. Ну, що мікроволновку купляла, бойлер купляла. Що Ковелі те саме, орендували, платили 100 доларів, а потім через некоторое время 150 доларів давай плати. А де їх, а брати їх нігде, вертатися нікуди.
Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.